Щороку дев'ятого березня українці по всьому світу відзначають дату дня народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. З нагоди двісті дев'ятої річниці у Надвірній пройшли урочисті заходи. На головній площі до пам'ятника великому кобзареві керівництво району та громади поклали квіти. Далі молодь декламувала поезію Шевченка.
Чи ти діток нерозумних звичаю не вчила? Було ж колись в Україні ревіли гармати, були ж колись запорожці, вміли панувати.
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї. Не шукайте, не питайте того, чого нема і на небі, а не тільки на чужому полі.
Я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна.
Не люблю тебе, ненавиджу, беркуте, за те, що в груді ти ховаєш серце люте, за те, що кров ти п'єш, на низьких і слабких з погордою глядиш, хоч сам живеш із них.
Дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море. Не вернуться.
Без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ.
Стань весь край мій сплюндрований на качугу хлюща, щоб опудалом ляканим він боявся куща. Знай же, качуга без совісті, що розграбив наш дім, ніколи не станеш його господарем і щастя не матимеш в нім.
Проклинаю качугу за те, що в бою син єдиний загинув за вітчизну свою.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину.
А в кінці народний аматорський хор Центрального міського будинку культури виконав один з найвідоміших творів поета «Реве та стогне Дніпр широкий».